ЄС. Попрошу, ну, ми десь мали викладати його викладати на Фейсбуці, коли от реально, знаєш, там кількома картками так от чик-чик-чик-чик, картішка.
Ну, якщо я відео, то ми б вставили епізодик такий.
Просто отлично.
От іменно тасує, да, типу, в руках.
Да, тасує карту, просто лампочка.
Ой, круто, да.
Ну, але там реально, знаєш, з одного боку збирає якби керівник фракції, і потім вже голосують, як скажуть. Ну, це там партії.
Ну, тобто, ну, економічніше в такій ситуації зразу перепризначити, блін, 5 пентархів, чи скільки в нас там цих блоків, і кожен пентарх, блін, голосує, типу, з карточкою з певною вагою.
Да. Це підриває так сумнівну легітимність парламентської демократії.
Ну, з одного боку підриває, з іншого боку, ми же нинче, у нас же ж АТО, треба ж економити.
Ну, знаєш, це сумнівна економія.
Так, ну перестав, мабуть, отак от ще. Ну да.
А з іншого боку, якщо це якась просто там, типу, друг передав другу, типу, проголосуй за мене, тому що ми там бізнес-вопроси порішать, то вони приблизно кажуть одне одному, що там, за що я хочу проголосувати і тому.
Ні, так, з одного боку, звісно, да, але з іншого боку виходить, що, да, типу, у нас незалежно від того, чи це хтось вирішив, чи це не... Ну, тобто, це може бути щось, ну, кримінальний кодекс, да, приміром. Скільки там 80 людей, типу, були в залі, коли там це все приймалося?
Да.
80 людей. Ну, от, і, відповідно, потім цей же депутат потрапить під той же кримінальний кодекс і буде брати, ну, потім, вже як в нього повноважень не буде. І йому навіть буде невдомьок, що це він голосував за це. А мент йому надає посратися так добряче, типу, кийком, типу, іменно потому, що, типу, той голосував сам за свій кримінальний кодекс.
Ти знаєш, крім того, що ти кажеш, що там, да, не голосують особисто, є інша проблема, що там не читають ті самі закони. Тобто і за них потім голосують, тому що сказано.
Угу.
І це якби теж поширена штука. І, знову ж таки, повертаючись до цих скандальних 16 січня законів, або ці от закони про санкції, які там ледь не прийняли в досить страшному варіанті от нещодавно. Або там, ну, можна назвати достатньо великий перелік законів, коли голосують просто або з назви, тому що назва хороша, або просто там по інерції. Ну, всі голосують, я голосую, моя фракція.
Ритуалізм головного мозку.
Да, тобто є, в принципі, якби, теж можна зрозуміти, якщо там достатньо значна кількість законів приймається, да, окей, не в усіх ти можеш розбиратися, не в усіх ти повинен розбиратися, врешті-решт. Але є якісь там ключові речі, да, там, щодо прав людини, читати пояснювальні записки, які досить простенькі, насправді.
Пояснювальні записки.
А є, врешті-решт, є твої купа помічників, які ти можеш консультувати. І чотирьом з них платять зарплату держави. І чотирьом.
Чотирьом?
Тобто ти можеш мати до 30, але чотири люди.
Боже мій. Одного природничника, одного гуманітарія, одного фізкультурника і ще одного розгільдяя. Ну, і це вже можна знати все законодавство і бути весь час в курсі.
Ну да. Ні, ну питання, ти повинен принаймні розуміти, що відбувається. І багато хто цим не займається. Знову ж таки, тому що їх це не цікавить, тому що їх цікавить захист свого бізнесу конкретно зараз там, а не ті чи інші законотворчі зміни. Ну, тому що яка їм різниця? Якщо от бізнес нормально працює, його там не хвилює, хорошо. А треба, там, якщо партія сказала, там, або фракція вирішила, ну, їм і нема сенсу псувати стосунки там з іншим. Ну, окей, не принципово. Яка різниця, за що я буду голосувати?
Окей, уявімо собі таку ситуацію. Йде мова про ратифікацію угоди з Євросоюзом, яка нас тісно, міцно інтегрує і зумовлює називатися Україною, якби зумовлює називати Україну членом Євросоюзу. Якщо ця угода буде прийнята з таким самим процедурним порушенням, що тоді? Чи це буде означати, що все, практика, ця шкідлива звичка тепер обуяє Європи, і експорт цієї субстанції, тобто цього процедурної безкультур'я щодо демократичних процедур, експорт такої субстанції обуяв простори Європи?
Ні, ну, по-перше, угода це не означає приєднання до Євросоюзу, це просто певне більш тісні економічні і політичні стосунки з Європейським Союзом. Це теж треба розуміти. Це певний вибір, рух в бік Євросоюзу, а не там те, що нас вже візьмуть члени Євросоюзу, Єврозону і тому подібне. Те, що ти кажеш, це от загроза там поширення практики кнопкодавства на інші країни, я сумніваюся, тому що в різних парламентах, ну, це дуже така національна штука, є різні практики, яким чином вирішуються ті чи інші питання, яким чином проводяться дискусії, голосуються закони з голосу, руками, кнопками, підписами, там, камінцями, як завгодно. І це не така вже, ну, насправді це нікого не хвилює на загальноєвропейському рівні. Важливо, щоб всередині країни це рішення вважалось легітимним. Якщо це рішення буде А вважатись легітимним, Б вважатись легальним, ну, яка різниця? Якщо ніхто його не буде подавати в Конституційний суд, і потім Конституційний суд не скаже, що ні, це було незаконне рішення, переголосовуйте, до цього моменту нікого в Європейському Союзі не буде хвилювати, яким чином це рішення було прийнято.
Конституційний суд ще в Україні подавали на тему процедури взагалі?
Були про те, що деякі закони, вони прийняті з порушенням процедури і тому мусять бути скасовані, відповідно, ну, як знову виноситися повністю.
Чи Конституційний суд враховував це як аргумент?
Неособисте голосування не пам'ятаю, там було просто інше порушення регламенту.
Угу.
От, і можливо це проблема. Можливо, це проблема те, що на отакі от так звані дрібні порушення, які фактично забирають голоси у громадян, які віддавали там певному конкретному політику або там члену певної партії, який знову ж таки передав картку комусь іншому. На це якось уваги менше звертають. Хоча, знову ж таки, була досить серйозна кампанія. Якщо 12-й рік, кампанія 12-го року виборча була побудована опозиційних партій якраз на тому, що там припинимо неособисте голосування, тому подібне. Ну, звісно, потім практично всі знов дружно, не усі, але особливо найбільша фракція зараз чи не найбільша кнопкодавить. Ну, тому побачимо.
Зрозуміло. Ну що ж, будемо сподіватися, що новий політичний сезон зможе показати нам деякі цікаві зміни в тій політичній реальності, в якій ми опинилися і про яку ми говоримо з певною тривогою. З іншого боку, навіть якщо позитивних змін не буде, це буде приводом мислящим людям мислити далі. З вами була програма Re-Ukraine.
Яке ваше буде наступне слово?
Лесь, да ти маньяк!
Не тікай від камери, наздожене.